Очільник Кам'янського взяв участь у шостій німецько-українській конференції муніципальних партнерств у місті Лейпциг. Кам'янське разом з Дніпром, Новомосковськом і Верхньодніпровськом представляли наш регіон. сімнадцятого листопада пройшла сорок перша позачергова сесія міської ради. Народні обранці голосували переважно за зміни в освітній галузі. У день радіо, телебачення та зв'язку до студії міської інформаційної служби завітали учні одинадцятого ліцею, учасники гуртка «Медіатворчість», щоб познайомитись з роботою телевізійників наживо. Останні новини Кам'янського та Дніпропетровщини вже в ефірі міської інформаційної служби. У студії Володимир Кремінь. Вітаю вас! І розпочну з оперативної ситуації в області. Ніч майже у всіх районах минула без надзвичайних подій. На жаль, Нікопольщина знову страждала від ворожих атак. Минулої доби внаслідок обстрілів було пошкоджено лінію електропередач. Вночі російська армія не припиняла бити по району.
Вночі російська армія била по Нікопольщині. З артилерії спершу ворог поцілив по районному центру, потім по одному із сіл Марганецької громади. Минулося без загиблих та постраждалих. У решті районів Дніпропетровщини було спокійно, без обстрілів.
Очільник Кам'янського взяв участь у шостій німецько-українській конференції муніципальних партнерств у місті Лейпциг. Цьогорічна конференція проходила за участі президента Німеччини та України, мерів багатьох німецьких та українських міст та інших учасників. Дніпропетровську область представляли очільники Дніпра, Кам'янського, Новомосковська та Верхньодніпровська. Мета конференції – налагодження зв'язків між Німеччиною та Україною, головне – між містами обох країн. Наразі Кам'янське активно працює над залученням європейських інвестицій. Діє спеціальна міська програма «Інвестиції в місто», в рамках якої залучили вісімдесят мільйонів євро на реалізацію проєктів у галузі медицини, освіти, соціального захисту, енергоефективності та транспорту. На цьому етапі проєкти на суму сім мільйонів євро вже реалізовані, двадцять один мільйон євро в процесі реалізації та проєкти на п'ятдесят два мільйонів євро будуть реалізовані в найближчі два-три роки. Під час конференції Андрій Білоусов зауважив, за якими напрямками ведеться робота у місті та у чому Кам'янське найбільше потребує допомоги у цей складний час. сімнадцятого листопада відбулася сорок перша позачергова сесія Кам'янської міської ради під головуванням секретарки міської ради Наталії Ктітарової. В залі були присутні двадцять вісім депутатів. На сесію винесено сто тридцять вісім питань, переважна більшість з яких була підготовлена Департаментом освіти міської ради. Питання стосувалися внесення змін до статутних документів закладів освіти міста та були пов'язані із реорганізацією департаменту.
Причиною скликання сесії було це питання щодо зміни до бюджету на двадцять третій рік. Зайшли обласні трансферти і необхідно було прийняти питання. Департамент соціального захисту населення вніс зміни до програми соціального захисту населення, врахований протокол депутатських грошей, які виділялися на депутатські повноваження. Також було пакетне голосування по земельним питанням.
Також на сесії були питання характеру у виправленні технічних помилок у департаменті транспорту та зробили можливість займатися спортом та секціями людям, які проживають в модульному містечку, що на лівобережжі. Ще з одним кам'янчанином попрощалось сьогодні наше місто. тридцятого жовтня поблизу Андріївки на Донеччині, захищаючи вільну і незалежну Україну, загинув старший солдат Руслан Запара. У нього залишилися син, мати та сестра. Щирі співчуття рідним і близьким полеглого героя.
Народився Руслан дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року у Кам'янському. Навчався і працював у рідному місті. У серпні цього року став на захист України. Був відповідальною людиною, захоплювався спортом, розповідає однокласник загиблого героя.
Він дуже захоплювався спортом, любив футбол, любив е, е, рибалку. Я його пам'ятаю як е, дуже відповідального, дуже, дуже такого міцного хлопця, який е, ми їм пишаємось.
Пишаємось героєм-кам'янчанином, який віддав своє життя за вільну та незалежну Україну. Поховали воїна на алеї героїв кладовища по вулиці Весняній. Вічна пам'ять і слава герою.
Майбутні медійники завітали за досвідом до професійних телевізійників. шістнадцятого листопада, у день радіо, телебачення та зв'язку, до студії міської інформаційної служби завітали учні одинадцятого ліцею, учасники гуртка «Медіатворчість». Далі покажемо, як все відбувалось.
шістнадцятого листопада святковий день радіо, телебачення та зв'язку став особливим для учасників гуртка «Медіатворчість» одинадцятого ліцею. Вже декілька років діти ведуть проєкт ліцейних новин, в яких висвітлюють життя рідної школи, розповідає керівник гуртка «Медіатворчість».
Ми долучаємо дітей різного віку, тому що це діти початкової школи, середньої ланки, діти старшої школи. Ми знімаємо всі події, які відбуваються в нашій школі. Діти в ролі журналістів, вони допомагають знімати відео. Ми потім це все збираємо, монтуємо і раз на місяць ці новини виходять.
Цього року до ведення новин долучилися вчителі англійської мови, у співпраці з якими тепер разом з україномовними виходить і випуск англомовних новин.
Це відбувається так. У нас є ідея, у нас дуже багато проводиться в школі різних заходів.
Ми беремо інтерв'ю, я даю дітям ідею, вони готують питання, вони перекладають ці питання англійською мовою, питають, запитують, беруть інтерв'ю у дітей, які теж відповідають англійською мовою.
Учні не лише активно створюють власні матеріали для ліцейних новин, а й одночасно виступають у ролі журналістів та ведучих, тому учасники гуртка «Медіатворчість» з нетерпінням завітали до студії, де їх зустріли професійні телевізійні журналісти, редактори, оператори та монтажери. Програма візиту була насиченою.
Взагалі програма була сьогодні різноманітна. Ми показали все, як працює наше телебачення. Ми показали, як записуються новини, показали, як пишуться стендапи, програми, показали взагалі, як тут все працює із середини.
Діти на практиці опрацювали справжнє інтерв'ю, де побували у ролі респондента та інтерв'юєра.
У нас е, взагалі дуже цікаво проходять заняття. Ми знімаємо, даємо нові знання, і тим, кому це дійсно цікаво, вони ходять.
Побачили, як журналіст готується до власної програми, а диктор новин записує свіжий випуск. Один із ведучих новин розповів про своє професійне життя та поділився порадами з майбутніми медійниками. А згодом малеча і сама мала змогу спробувати на собі професію диктора новин.
Не прогавте піст. Ютуб. З нинішнього року Різдвяний піст починається з п'ятнадцятого листопада. І на фіналі випуску саме час поговорити про погоду.
Учні спостерігали за роботою монтажера та навіть спробували начитувати текст за кадром. Фіналом екскурсії була демонстрація роботи справжнього квадрокоптера. Після практики та важливих порад професіоналів учасники гуртка отримали можливість задати питання, обговорити цікаві аспекти медійної сфери та поділитись власними враженнями.
Сьогодні ми поїхали у наш телеканал МІС, де все це знімають. Мені дуже подобалося, як нам показують, як роблять інтерв'ю та телебачення, як знімають.
Справді я вже була тут два рази, тому для мене це було таке навіть закріплення. Я вже все тут знала, але сьогодні мені вдалося нарешті начитати текст про те, що я дійсно мріяла. А мені вже знайомі деякі обличчя, і це для мене така не нова атмосфера, але я вважаю, що цей день саме з учнями і з вчителями, він, він мені запам'ятається, напевно, один із найбільших.
Ну, я мріяла колись побувати на місці е, оператора, мабуть, чи просто е, поспілкуватися з людьми зовсім незнайомими.
Деякі з учениць виділили для себе складності професії.
Складності побачила в тому, що людина не повинна бути, можна так сказати, соціофобом, повинна підходити до людей, не боятися людей.
Завершивши свій візит, молоді медійники залишили студію з новими знаннями, натхненням та метою розвиватися в цій захоплюючій галузі.
шістнадцятого листопада кам'янський хор «Журавка» відзначив своє тридцятиріччя. З нагоди ювілею співочий колектив провів у музеї історії міста концерт для своїх поціновувачів. На заході були присутні почесні гості, які привітали хор «Журавка» зі святом, побажали подальшого розвитку та натхнення. Більше про сам захід розкажуть мої колеги.
Цей колектив створився тридцять років тому назад. І якраз Україна щойно здобула незалежність. У цей час діяльність колективу «Журавка» мала дуже вагоме значення для збереження української пісні, для збереження українського слова. Значення саме таких колективів на культурній мапі України є достатньо великим. Я вам дякую за те, що ви піднімаєте нам настрій за збереження українських традицій, історичної пам'яті.
Ансамбль був створений у листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року на базі територіального центру соціального обслуговування Дніпровського району міста. У складі хору діють дуети «Горлиця» та «Коралі», квартет «Джавеліни», ансамблі «Веселка» та «Надія». Хор – постійний учасник концертів, всеукраїнських та регіональних фестивалей, де займає призові місця. Сьогодні у співочому колективі тридцять талановитих голосів.
На березі Дніпра зібралися дівчатка і сказали, а давайте ми назвемося «Журавкою» і будемо співати, прославляти українську пісню. І ось уже тридцять років дівчата співають, прославляють пісню, несуть її, доносять до діток, до всього населення нашого міста, і за містом, і по всьому району, і радують своїх глядачів своєю творчістю.
Уляна Степанівна розповідає, що пісні колектив пише сам. До хору учасники ходять із задоволенням. За чотири години репетиції вони встигають зробити розминку, поспівати, посміятися і поділитися новинами культури. І після такої активної репетиції все одно не хочуть йти додому. Пані Уляна співає вже тридцять вісім років, у хорі двадцять, майже з самого початку його заснування. Каже, покидати колектив до ста років точно не планує.
Це дуже цікаво в цьому колективі. Ми багато чого узнавали нового, ділились з подругами своїми знаннями, співали свої пісні ідентичні, хто з якого регіону і хто їх знає. І ми ділилися завжди цим. Завжди було весело. Ми з задоволенням будемо працювати. Це все нам дає наснагу, дає енергію, дає бажання жити і творити.
Керівниця хору «Журавка» запрошує всіх бажаючих, хто любить українську культуру та українські пісні, стати частинкою великої співочої родини.
А тепер перейдемо до новин погоди. Вихідні будуть прохолодними. Наближаємось до перших заморозків. У суботу вночі температура повітря становитиме плюс два градуси, вдень до плюс чотирьох, буде хмарно. В неділю протягом дня дощитиме, температура плюс один, плюс три. А от вже в ніч на понеділок обіцяють мінус. Вдень орієнтовно нуль і перші сніжинки. А на цьому у мене вся інформація на сімнадцяте листопада. Слідкуйте за життям міста на сайті міс крапка ді пі крапка ю а та у соціальних мережах. З вами був Володимир Кремінь. Прямуємо до перемоги і бережемо себе.